Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного. Українська нація та її спорт продовжують нести непоправні втрати від загарбницької війни, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Черговим героєм, який віддав найдорожче за свободу рідної країни життя, став наставник Чернігівської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з футболу «Юність» Всеволод Бодун з позивним «Тренер», який загинув на Донеччині під Бахмутом під час виконання бойового завдання, потрапивши під обстріл. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла вічна пам'ять. Олімпійський чемпіон та срібний призер ігор з лижного фристайлу Олександр Абраменко вирішив попрощатися зі здобутими на олімпіадах нагородами. Вони мають принести Україні не лише емоції, але і користь для армії. Він виклав обидві олімпійські відзнаки з Кореї та Китаю на аукціон, виручені кошти з якого підуть на потреби рідної країни. Стартова ціна за золоту нагороду з Пхьончхану 2018 складає 10 тисяч доларів, а за срібло із Пекіна 2022 – 5 тисяч. Сам Олександр зізнався, що це рішення далося йому дуже непросто, адже цінність цих медалей є дуже великою для атлета та загалом спортивної історії нашої країни. Раніше свої олімпійські та паралімпійські нагороди продавали Жан Беленюк та Сергій Ємельянов. Відзначимо, що Абраменко пропустив велику частину сезону 2022-2023 років через травму коліна, а нині готується до старту нового. На жаль, український спорт не може жити без скандалів. Цього разу він трапився у художній гімнастиці та ще й за участі однієї з найсильніших спортсменок Владою Нікольченко, яка має у своєму здобутку медалі чемпіонату Європи та світу, призові місця Європейських ігор, перемогу на Гран-прі 2018 та звання дворазової володарки Кубка світу у вправі з булавами. Вона мала необережність та виплеснула свій негатив у бік Польщі та людей, які живуть у сусідній країні з Україною. Згодом гімнастка вибачилася за свої слова, зазначивши, що це говорила не вона, а емоції, які накопичилися у неї на фоні постійного стресу. Втім, мовлене вже не повернеш. Федерація гімнастики України повідомила, що стосовно висловлювань гімнастки Влади Нікольченко на її сторінці в Інстаграм вже розпочато дисциплінарне провадження, і наразі стало відомо, що Нікольченко більше не є членкинею збірної України з художньої гімнастики. Майже 1 до 2 букмекери вірять в те, що збірна України з футболу у півфінальному матчі плей-офф до Євро 2024 здолає національну команду Боснії і Герцеговини, що відбудеться 21 березня наступного року на її полі. Перемога підопічних Сергія Реброва котирується з коефіцієнтом 1,95, нічия 3,75 Перемога Боснії і Герцеговини 3,95. Ще більшу впевненість 1,44 вони висловлюють у тому, що саме збірна України пройде у фінал плей-офф. Боснія оцінюється знову ж таки майже удвічі менше 2,62. Якщо наша національна команда дістанеться фіналу шляху Б, то 26 березня вона умовно вдома зіграє з переможцем двобою Ізраїль-Ісландія. Натомість трансферна вартість футболістів збірної України на 120 мільйонів євро вища, ніж у трьох суперників шляху Б Боснії, Ізраїлю та Ісландії разом взятих. Ціна наших затягує 291,5 мільйони євро. Боснія та Герцеговина 86,4, Ізраїль 45,5, Ісландія 40 мільйонів 700 тисяч євро. Тим часом, якщо Україна вийде у фінальну частину Євро 2024, то відразу отримає 9 мільйонів 250 тисяч євро. Таку суму УЄФА надасть для кожної з 24 збірних країн-учасниць чемпіонату Європи, які поїдуть до Німеччини. Загалом же сумарний призовий фонд майбутнього турніру зріс до рекордного 371 мільйона євро. Далі розподіл коштів буде здійснюватися наступним чином: 1,5 мільйони євро за перемогу у груповому етапі та 750 тисяч за нічию. 2 мільйони євро для кожної країни, що вийде до 1/8 фіналу, 3 мільйони 250 тисяч за вихід до чвертьфіналу. По 5 мільйонів отримають півфіналісти, 7 мільйонів передбачено для фіналіста, що програє, і 10 мільйонів для переможця Євро 2024. Таким чином, чемпіон Європи може заробити до 34 мільйонів євро призових під час турніру. 21-річним хавбеком збірної України і донецького «Шахтаря» Георгієм Судаковим цікавляться 10 європейських команд. Перегони за ним очолюють італійські Наполі та Ювентус, а також німецька дортмундська Борусія, які поклали на нього око ще з літа 2023 року. Також протягом поточного сезону він зацікавив іспанську Барселону та німецьку Мюнхенську Баварію і леверкузенський Байер. Окрім цього, Судаков перебуває на радарах клубів англійської прем'єр-ліги, лондонського Арсеналу, Ман-Сіті, Ньюкасла та Вест-Гема. Всі вони надсилали скаутів для перегляду гри українця у матчі проти збірної Італії. У цьому сезоні півзахисник гірників провів 14 матчів за «Шахтар», відзначившись трьома забитими м'ячами та однією гольовою передачею. Чоловіча команда дніпровського «Прометея» в номінально домашній зустрічі у румунському місті Міовень святкувала успіх 3-0, 25-21, 25-17 та 25-16 над володарем Суперкубка і Кубка Нідерландів та водночас бронзовим призером національного чемпіонату командою Лікургус з міста Гронінген у першому поєдинку однієї 16-ї другого за значимості турніру з волейболу Європи Кубку ЄКФ. Гості більш-менш чинили опір у стартовій зустрічі, після чого підопічні Андрія Левченка спокійно та впевнено довели гру до переможного для себе завершення, чим зробили перший крок до 1/8 фіналу Престижного континентального турніру. Найрезультативнішим гравцем у нашій команді став блокуючий Дмитро Тярьоменко. Він набрав 13 очок, реалізувавши 78% атак, зробив 3 ейси та 3 блоки. Матч-відповідь відбудеться у Нідерландах у місті Гронінген 29 листопада і розпочнеться о 20:30 за київським часом. З тотожним результатом 25-12, 25-23, 25-16 перемогу над Буковинкою Чернівці у центральному протистоянні всього ігрового тижня регулярного етапу чемпіонату Суперліги України з волейболу серед жіночих команд здобули і дівчата Прометея Слобожанського. І без жодної поразки продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю перегонів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.